Після того, як пройдете етап, будете здавати карнет, буде більше трошки часу. Ну, навіть сьогодні ввечері після першого дня. Кому не хватило, треба буде записати розміри і адресу, куди відправити. За це прошу вибачення, бо не могли розрахувати по кількості учасників. А полини ми мити теж лишати, вони не, не потрібні було би витрачати кошти. Е, Саме головне по правилам. Е, Щас я по, по правилам, ви ж всі ж пам'ятаєте, всі практично, ну, дуже багато, мало починаючих. Саме головне по спецділянкам проходити без розриву стрічок, за які дається десять балів. Виїзд двома колесами більше за стрічку десять балів. Збита вішка, збита спецвішка, це вона буде на, якщо я пам'ятаю, на другій спецділянці тридцять балів. Там спеціальна така вішка, на яку зносить, тобто треба правильно залібідитися, щоб її не збити, вона така трошки цей. Е, спецвішка. На одной, на второй. Вторая чи третя. Там її буде видно, вона забита, просто забитий колишок і замотаний лентою. Ну, там її добре буде видно, ви все одно будете кожен трасу протаптувати, ви її побачите і будете розуміти, як вам там правильно проїжджати цю спец. Збита це повністю лягла. Нахилилась, черканув, це, це черканув. Ну і підтягування стрічки теж. Штурмани не мають права відводити стрічку. Якщо стрічка зачепилася за машину, да, машина зупинилася, її відчепити можна. Що, що водій, що маршал, з, як, ну, з якої сторони йде стрічка. Но впиратися чи спиною, чи рукою натягувати, щоб автомобіль пройшов, це заборонено. По спецділянкам. З туристами простіше, вони знають, у них буде маршал, він їх буде водити по спецділянкам. Дуже туристи ображалися, що куди вони не їдуть, нема болота, тільки пилюку ганяють, то для туристів сьогодні перша сушка буде, щоб замастити колеса і далі було легше їздити. Так що готовтесь. Беріть удлінителі, беріть трапи, шукайте, позичайте в спортсменів на першу сушку, буде вам трошки весело. Ви ж роз... А, відтягування автомобіля так же само заборонено, ставати на підніжки, це для того, хто новий, тримати, толкати автомобілі на спецділянки. Якщо ви хочете допомогти, чіпляється за кришу удлінитель, витягується ремінь, ну якщо машина на уклоні йде. І так же само штурман не должен бігти перед крюк, машина має рухатись, трос має бути складений чи під капотом крюк висіти в своєму штатному місці. Штурман не цей, не біжить перед машиною. Підтягнув, підібрати він може. Це коли він стоїть на місці. Ти їдеш, він тебе бачить, підбирає. Но не вхватив на плечі і біжить. Ти його доганяєш і, і фарш. Тросогаситель, стальні троси.